Будь ласка, Ярослав Макітра, політичний аналітик в нашій же студії. Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Ранок.
Так, що вас хвилює найбільше сьогодні? Ціни на бензин, відставка Яреми чи гривня по двадцять п'ять? О, долар по двадцять. О, а слухайте, як би було добре, якби гривня?
Вже двадцять шість.
Ну, вже двадцять шість. Що найбільше?
Вже двадцять шість. <clears throat> Важко сказати, що найбільше. Напевно, все в комплексі, тому що тенденція загальна, яка не йде до покращення. Щось окремо виділяти. Сьогодні ми звертаємо увагу на, на один фактор, завтра на інший, післязавтра на третій, але ситуація від того не змінюється.
От відставка Яреми, звернули увагу. Це певний політичний хід чи це добрий знак для українського суспільства?
Ну, я би не перебільшував, скажімо, цей знак так званий, так? Тому що людина пробула на посаді.
По-перше, відставка відбулася чи не відбулася? Офіційно вона...
От ну, офіційно її немає, так, то звичайно. Ну, хоча на дев'яносто відсотків можемо говорити про те, що відставка відбулася, тому що більшість депутатів вже отримували, скажімо так, запрошення Верховній Раді голосувати за нового генпрокурора. Ну, ми побачимо, як буде все насправді, в українській політиці по-різному буває, тому дочекаємося засідання Верховної Ради. Але сам по собі цей факт мало що змінює, тому що минуло півроку і Генпрокуратура мало чим відзначилася в боротьбі з колишнім режимом, взагалі з проблемами, які є в країні. І тому, як на мене, призначення нового генпрокурора, на жаль, може просто бути всього-навсього зняттям такого градусу, але продовжиться та ситуація, що була. Тобто ми дамо знову три-чотири місяці, у нас же новий генпрокурор, ми треба все по-новому, і через три-чотири місяці, на жаль, скоріш за все, знову постануть ті самі питання.
Про які кандидатури говорять в вашому середовищі, в політологів, аналітиків? Хто може бути призначений, якщо відставка відбудеться?
Ну, найбільш вирогідним, звичайно, зараз називають кандидатуру Шокіна, так.
Шокіна, так?
Е, ну, це кандидатура з боку Порошенка. А хто б міг бути як найкраще, напевно, ця людина мала бути не з системи.
Тобто генпрокурором знову буде Петро Порошенко?
Ну, по закону у нас, якщо так <laughs> підходити,
Ну, ви ж бачите, да? У нас і президент, і голова Ем Зе Ес, і голова Нацбанку, і голова Ес Ен Б, він всім голова. І зараз ще буде він генпрокурором.
ну, напевно, в економіці він менше впливає. Е, ну, так чи інакше, це креатура президента в якому плані? Він подає по законодавству так, кандидатуру і, в принципі, контролює діяльність генпрокурора.
Ну, Шокін – це людина системи старої.
Але то, що людина система, правильно ви кажете, да, звичайно, то потрібно нових людей, людей поза системою, які, скажімо, не буде боліти серце за прокурорів, коли треба різати по-живому, насправді, цю систему.
Ну, наприклад, от хто може бути? От в всіх питаннях, кого ж поставити, якщо всі прокурори рука руку моють, замазані?
Ну, знаєте, ну, хотілося б по прізвищу, хоча згадується часто прізвище Сергія Іванова, це відомий такий блогер, зараз уже борець з корупцією, він, він має досвід роботи в прокуратурі.
Знову іноземець?
З Луга...
Блогер, ви блогера...
Ну, він, ні, ні, він, він з Луган, і має на увазі блогер не в плані, що це його професія, так, людина, яка висловлює свою позицію через блоги, але він працював в прокуратурі і відомий своїми там певними діями проти системи.
Угу.
Але ну, це як, це як варіант, як приклад. Багато кандидатур може знайти, не обов'язково це має бути людина публічна. Головне, щоб це була людина з позицією, з позицією вже ну, не один, не рік-два, а років п'ять, шість, десять, як мінімум, в боротьбі з системою, але не була бажана навіть в цій самій системі, тобто в прокуратурі. Це не є проблемою.
Так, але це ж буде коригуватися тими повноваженнями, які нададуть цій людині, правильно? Якщо їй будуть завжди ставити палки в колеса, то хіба можна зрушити цю?
Знаєте, в принципі, проблема, звичайно, є, але якщо людина е, з перших кроків почне робити правильні кроки, на щастя, серед всього негативу, який в суспільстві маємо один плюс, це таки тиск суспільства, і громадська думка в Україні зараз працює. І якщо б ця людина змогла завоювати з перших днів роботи е, ну, симпатію, скажімо так, суспільства, так було помітно, що ця людина працює, то не так просто було б насправді зняти цю людину з посади.
Ну, симпатію в наших там співвітчизників викликати дуже просто. Свого часу ми бачили Петра Олексійовича, який їхав чи летів економ-класом, але ж потім ніхто не рахував, скільки перекривалося доріг і скільки, який кортеж, на якому він курсував Києвом.
Ну, це, ну, це одна із...
Це ж популярні методи.
Ну, це популярні методи, це, це методи піару. Що стосується Генпрокуратури, популярна методом могла бути, звичайно, посадка е, представників колишнього режиму, які е, прокралися, назвімо це так, і робота по теперішніх е, багатьох, тому що мова йде про, про навіть, я не буду навіть говорити там про економічні злочини, це окрема тема теж, але навіть про цей сепаратизм цей же.
Чи потрібно перевіряти Ярему? Чи потрібно перевіряти Ярему новому е, прокурору України?
Е, ну, Ну, я думаю, що чи потрібно, чи ні, не перевіряти він і буде.
Діяльність його?
Хто би цим не був. Тобто людина, яка прийде на посаду, вона буде намагатися перший місяць-два відпозиціонуватися від Яреми і демонструвати, що він кращий, що він інший. І тому будуть лунати, можливо, і викривальні різного роду заяви. Ну, я не бачу, в принципі, скажімо так, реальності того, що проти Яреми чи колишніх, чи його поплічників будуть якимось чином відправлятися кримінальні справи, чи буде розгляд. Це мало ймовірно. А те, що згадуватиметься в негативному контексті, то факт.
Я хочу повернутися до ситуації безпосередньо з санкціями, з цими впровадження, перемовини Меркель, Оланда. Скажіть, будь ласка, от деякі європейські ЗМІ повідомляють про те, що М З С України, ви чули про це, попросив Євросоюз відтермінувати впровадження нових санкцій щодо Росії. Що це означає?
Ну, очевидно, це означає той факт, що Європейський Союз тим самим демонструє тим, той меседж, який пролунав з боку Є С представників, показує те, що Україна сама не готова до, до змін і не готова до радикальних дій. Тим вони хотіли це показати, для того був такий витік інформації.
Тобто ми, ага, тобто ми готові були допомогти, але ж ви самі не хочете.
Ви, ви, самі, ви, самі, ви самі не до кінця хочете. Да. І це, напевно, в комплексі можна розглядати це питання, і крім, крім питання війни, також і питання реформ і, і так далі. Тобто є багато, низка, ціла низка питань, які викликають, скажімо так, здивування з боку Є С, коли Україна публічно заявляє про зміну курсу, там, про, про оновлення, про реформи, про боротьбу з Росією, а факти підтверджують, ну, де, дечому інші речі.
Ярославе, але ж позитивні зміни зрушення ви бачите чи ні? Тому що там те, що поганого, воно завжди на поверхні. Що хорошого?
Хороше то, хороше відбулося тектонічні, тектонічні зміни, можна сказати, відбулися, тобто свідомості людей. Е, якщо так брати ширше, ну, насправді формується нація, е, формується суспільство. Друга справа, що ці процеси, які були запущені в країні раніше і ще, напевно, до незалежності, все інше, ну, на жаль, не могли вирішитися іншим чином, як таким критичним, як вони вирішуються. Тому в перспективі такі середньострокові двадцять-тридцять років, ну, напевно, Україну очікують хороші часи, коли покоління, яке народилося і виросло в Україні, не просто зможе протестувати, як було на Майдані, а зможе вже безпосередньо впливати на життя, впливати на, впливати на життя.
Коригувати, впливати, так.
Зараз те, що ми бачимо, велика частина чиновників, не буду говорити про всіх, звичайно, але велика частина – це є такі, ну, відростки попередньої системи, які повинні, ну, відмерти. І якщо вони не зрозуміють цього, що вони повинні відмерти в плані, ну, політичному, то, можливо, і зможуть і в фізичному, розумієте.
Господи, я вже скинутись на смерть їм вже готова, чесно.
Покоління, покоління, яке, яким можна буде маніпулювати на рівні національної свідомості, ви говорите, двадцять-тридцять років, так?
То загроза є.
Національна ідея, якою можна маніпулювати.
Ну, ми, знаєте, ми всі один одним маніпулюємо, всі навколо мані... одним одним маніпулюють від народження. Тут я би не перебільшив вплив. Я говорю про те, що, ну, через двадцять років люди, яким зараз по двадцять-двадцять п'ять, через двадцять, сорок, сорок п'ять, це будуть люди, ну, якраз ті, які потім будуть.
Ви знаєте, що в Російській Федерації зараз двадцятирічні, це ж нацики конкретні.
Ну, так.
Ну от, щоб ми до цього не дійшли.
Ну, в Росії не від... ну, в Росії не відбулося тих трансформацій, тобто громадського суспільства такого там немає, не було.
Ярославе, ми вам дякуємо. Ярослав Макітра, політичний аналітик. Панове, зараз будуть новини, актуальні, свіжі сводки з фронту ви зможете почути. Будь ласка, залишайтеся з ранковими курасанами. Доброго всім ранку. Дякую.
Дякую вам.